Отже, уявіть собі, глибоко-глибоко в диких хащах Анголи, біля стрімкого потічка, відбувається таємна зустріч. Тут двоє чоловіків, що не бачились роками, знову зійшлися. І знаєте, їхня розмова, от просто слово за словом, розкриває по-справжньому зловісний план. План, що загрожує життю абсолютно невинних людей.
То що ж там насправді відбувається? Яка темна змова зароджується просто в серці екваторіальної Африки? І яка ж доля чекає на тих, хто, ну, зовсім випадково опинився в її епіцентрі? Давайте розбиратися разом.
От саме з цих слів, таких, знаєте, сповнених розчарування, і починає розплутуватися вся ця історія. Один зі змовників, Негору, ну, явно не в захваті від того, як його партнер, Гарріс, впорався зі своєю частиною роботи. Очевидно, їхній початковий план дав серйозну тріщину. Так от, перед нами двоє головних фігурантів цієї змови. Це Гарріс, американець, і Негору, португалець. І треба розуміти, обидва дуже досвідчені работорговці. Їхня розмова, що відбувається під величезною смоковницею, поступово, крок за кроком, проливає світло на те, як же так сталося, що група людей, які вижили після кораблетрощі, опинилася в такій смертельній пастці.
Роль Гарріса, на перший погляд, була досить простою, але водночас ключовою. Його завдання – переконати пасажирів розбитого судна «Пілігрима», що вони, мовляв, у цілковитій безпеці, десь у Болівії. А потім завести їх якомога далі від узбережжя, прямісінько в руки работорговців. Але, як ми вже зрозуміли, щось пішло зовсім не так.
І чому ж він провалився? А причина насправді дуже проста і водночас іронічна. Сама африканська природа виявилася значно сильнішою за його брехню. Тож погляньмо, як саме ця павутина брехні розплутувалася буквально на очах у мандрівників, які з кожним кроком ставали все більш підозрілими.
Це просто неймовірно, як поступово наростала абсурдність ситуації. Спочатку, коли вони побачили жирафів, Гаррісу ще якось вдавалося викручуватися. Мовляв, та це ж просто страуси такі великі. Але коли з'явилися сліди слонів, а потім і цілі стада гіпопотамів, його вигадкам почав приходити кінець. Знахідка кайданів для рабів – ну це вже був неспростовний доказ. А фінальним акордом, таким, знаєте, гучним і страшним, став рев лева. Тут уже, як сам Гарріс згодом зізнався, він ніяк не міг сказати, що це просто кішка нявчить.
І ось ця фраза, яку Гарріс кидає Негору, просто блискуче все підсумовує. Слони й гіпопотами в Америці – це все одно, що чесні люди в каторжній тюрмі. Це ж, по суті, цинічне визнання повного краху. Він сам розуміє, що його брехня була настільки ж дикою і неймовірною, як ідея знайти чесну людину серед каторжників.
А тепер давайте просто на мить зупинимось і усвідомимо весь масштаб цього обману. Вцілілі були переконані, що це просто подорож через Болівію. А насправді? Насправді вони були за сотню миль у глибині екваторіальної Африки, в Анголі, яка на той час була одним із головних центрів работоргівлі. Контраст просто разучий.
Гаразд, з провалом Гарріса розібралися. Але хто ж такий Негору? Хто цей справжній організатор, ляльковод усієї змови? Його історія – це без перебільшення ціла одіссея, 2 довгих роки втеч, переховувань і абсолютно холоднокровного розрахунку.
Давайте прослідкуємо його шлях. Отже, 2 роки тому Негору схопили і засудили до довічного ув'язнення. Здавалося б, кінець. Але ні, невдовзі він тікає, просто як заєць на кораблі, що прямує до Нової Зеландії. Потім 1,5 року тихого життя в Окленді. Він просто чекав, чекав нагоди. І ось вона з'являється. Він наймається коком на китобійне судно «Пілігрим». Саме на те судно, де й опиняться його майбутні жертви.
І отут ми підходимо до самого серця змови, до її ключового елемента. Розумієте, Негору не просто хотів якось повернутися до Африки. Ні, його план був набагато хитрішим. Він задумав і, треба визнати, блискуче здійснив справжній саботаж у відкритому морі. Він таємно змінив курс цілого корабля, і ніхто нічого не помітив. Як він це зробив? План був геніальним у своїй простоті і водночас зухвалості. Крок перший. Він непомітно підклав шматок заліза під корабельний компас, щоб той почав показувати неправильний напрямок. Крок другий. Дочекався сильного шторму, коли ні сонця, ні зірок не видно і орієнтуватися просто неможливо. Крок третій. Таємно викинув за борт лаг. Це прилад для вимірювання швидкості. І крок четвертий, фінальний. Просто дозволив кораблю плисти тисячі миль хибним курсом, а недосвідчений молодий капітан навіть нічого не запідозрив.
І який результат? А результат такий. Пілігрим, який, на думку всіх, прямував до Південної Америки, насправді був таємно скерований навколо мису Горн і поплив прямісінько до Африки. Корабел, що мав прибути в Чилі, врешті-решт розбився біля берегів Анголи. Саме там, де й було потрібно Негору.
І ось тепер, коли всі жертви опинилися в його пастці на суші, Негору нарешті розкриває Гаррісу свій фінальний план. І цей план, треба сказати, вражає своєю холоднокровністю і розрахованістю до найменших дрібниць.
Отже, що він задумав? По-перше, розділити бранців. П'ятеро вільних афроамериканців, яких Пілігрим врятував раніше, будуть продані як рідкісний товар на ринку рабів у Казонде. Далі родина Уелдон. Їхня доля поки не зрозуміла, Негоро тримає їх для якоїсь окремої неоголошеної мети. Ну і, звісно, Дік Сенд, юний капітан. Він особиста ціль для помсти самого Негору.
І найстрашніше – пастка вже готова до закриття. Всього за якихось 10 миль звідти вже чекає озброєний караван работорговців на чолі з арабом Ібн Хамісом. Вони просто чекають на сигнал, щоб схопити всіх. Змовники абсолютно впевнені, що Дік Хант, намагаючись знайти шлях до порятунку, сам приведе свою групу прямісінько в цю пастку.
І ця самовпевнена фраза Гарріса, кинута Негору, чудово це ілюструє. Усе вийде так, ніби мій юний друг і я домовились зустрітися на березі Кванзи. Тільки вдумайтесь, наскільки вони переконані у своєму успіху. Вони навіть не сумніваються, що їхні жертви просто не мають жодного шансу уникнути цієї пастки.
Отже, пастка готова, змова розкрита, і здається, що все, надії на порятунок просто немає. Але чи справді мужність та винахідливість безсилі перед таким прорахованим холоднокровним злом? Чи все ж таки людський дух здатен знайти вихід навіть із, здавалося б, абсолютно безвихідної ситуації? Це питання поки що залишається відкритим.